Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися. А сьогодні ми з вами поговоримо про покупки, а саме про догляд за обличчям та за волоссям. Не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, беріть смаколики і погнали! Спочатку пропоную поговорити про догляд за волоссям, і потім перейдемо до обличчя. Перше замовлення це було із Douglas. Дуже давно хотіла спробувати Rated Green. Це шампунь Real Tamanu. Прекрасний запах. Мені дуже подобається, він такий достатньо специфічний, але я від нього в захваті і дуже кайфую. Це шампунь взагалі для чутливої шкіри голови з олією таману, шампунь без силіконів і СЛС. Баночка шампуню, до речі, 400 мл. Не супер маленька і не супер велика, щоб встигнути надоїсти. Ідеальний, оптимальний, я вважаю, розмір. Real Shea, treatment для волосся, холодно пресоване масло олія ши з авокадо, 240 мл, упаковка, пластик зручний, гнучкий, що можна буде дістати все практично до кінця, потім розрізати і доколупати, все як я люблю. І останнє, це дуже цікава штучка, також лінійка Real Shea, це термозахист, він мені дуже подобається. Я два рази поки що сушила голову із ним, і це така дивна консистенція, ти наносиш на руки, розподіляєш, і вона така липкуча, ти все це на вологе волосся наносиш і сушиш феном. 150 мл. І знаєте, я поки що в захваті від цієї лінійки. Подивимося, що буде далі. Також у Notino я замовила шампунь марка Alpha Parf Milano 250 мл, без сульфатів, стильна чорна баночка, енергетичний шампунь для всіх типів голови. Запах доволі такий специфічний, більш такий різкий і, мені здається, навіть більш такий чоловічий. Потестую, подивимось, бо не пробувала ще його. І останнє, що я заказала для волосся, це Insight для знищеного, <laughs> пошкодженого волосся. У мене вже була така маска, це взагалі кондиціонер. І він прекрасно розпутує моє довге, заплутане, пошкоджене волосся, неймовірно, просто гладь після і навіть під час душу. Коли я Наношу його, і одразу волосся ось готове до розчісування. У мене було від цієї марки ще два інші шампуні, і маска, і все було таке непогане, але ось кондиціонер цей мені запав у душу, і я вирішила його повторити. Ну, а ми з вами переходимо до догляду за обличчям. І перше, це посилка від yesstyle. Я собі замовила два SPF, нова їх версія Honest Sunscreen. Вони без спирту вже в складі. Це мій улюблений SPF, третій вже пішов на подарунок для сестри. І як піар мені yesstyle поставили ось такий SPF крем від Makeup Prem. Я вже один раз його використовувала, і він мені надзвичайно подібний, власне, до цього від blithe Honest Sunscreen. Вони навіть по запаху чимось дуже подібні. І один, і другий мають хімічні фільтри нового покоління. Я використовую зазвичай тільки такі. Мені дуже подобається цей. І при першому нанесенні, при першому використанні від Makeup Prep цілком достойний його конкурент. І як презент, як пробник мені поставили від Neogen такий тонер Real Ferment Micro Essence. У мене, до речі, вже була така мініатюрка. Дуже мені нагадує тонер від Medik8. Kiehl's Avocado крем під очі. Я вже колись мала цей крем, і він мені дуже сподобався. Власне, на зиму він такий жирний, насичений. Я навіть любила часами не одразу перед сном, а прийшовши з роботи, змивши макіяж, нанести такий грубий слой, як маску, і неймовірно цю зону цей крем мені відновлював, і я від нього тащилася, особливо в зимовий період, і вирішила його повторити. Наступне, що я купила на польському Allegro, це ретинол Натінуель. І я вже його кілька разів використовувала, що я вам можу сказати. В складі тут, до речі, не тільки ретинол, а також ретиналь. І цей крем досить специфічний, до нього треба знайти підхід. Якщо я його наносила на свою звичайну базову рутину, то він у мене скатувався, робився такою, як маскою білою, і виглядав, перше, на обличчі неприємно і непривабливо, а по-друге, ну, не знаю, Зовсім мені не подобалось, як оце перше враження від нього було досить негативне. Але у мене появилась саліцилова кислота в олії, нанісши, власне, ту олійку, почекавши, щоб вона там поглинулась, зверху цей крем, шкіра відчуває себе чудово, нічого не скатується, зверху закривати нічим не треба, оскільки олії достатньо, бо цей крем досить такий сухий. І я на даний момент дуже навіть задоволена з таким комбо, я вам покажу пізніше, працює перфектно. Незважаючи на те, що цей крем тяжко приборкати, але, наприклад, побічних якихось неприємних відчуттів, шелушіння, подразнення, нічого такого не було, тож за це йому дякую. Замовлення із сайту The Ordinary. Я вирішила замовити собі саліцилову 2% маску, оскільки я чула відгуки, що вона досить похожа на маску від Glam Glow. Це глиняна маска з кислотами, тільки значно дешевша. Тож я вирішила спробувати знайти заміну і дорогущій масці. Не смердить, не персики, просто якийсь нейтральний косметичний запах. Об'єм 100 мл, а ми з вами переходимо до наступного замовлення. І єдиний косметичний продукт, який я заказала на Cult Beauty, це був бустер азелаїнової кислоти 10% від Paula's Choice. Тут азелаїнова кислота і саліцилова. Так, я обожнюю саліцилову кислоту для моєї проблемної шкіри. Це топчик, ретинол і саліцилка – це мої найкращі друзі. <laughs> А також ніацинамід, ну і вітамін С. І СП. Так, і все інше, остальне. В цій упаковочці 30 мл. У мене, до речі, був пробник 5 чи 10 мл. І мені він дуже сподобався, цей бустер. Це більш такий як крем. Пише, що для всіх типів шкіри, але взагалі азелаїнова кислота дуже добре підходить для шкіри чутливої і для шкіри з розацеа. У мене цей засіб не викликав жодних подразнень, жодних побічних неприємних відчуттів. Дуже комфортний і мені дуже сподобався, тому я вирішила прикупити повний розмір. А ми переходимо далі до магазину польського Your Shop.
І там я замовила Pressed and Clear від Medik8. Це тонер. У мене був такий із гліколевою кислотою. У них вийшла новинка із 2% саліциловою кислотою. І я не могла його не заказати, не могла пропустити цю новиночку. І я надіюсь, що вона мені також сподобається. З нетерпінням чекаю, коли я почну його використовувати. Ручки то вже дуже чухаються. Його потрібно використовувати 3-4 рази на тиждень, як і всю саліцилову кислоту. Транексамова кислота, до речі, є в складі. Алоє. Так, спирту нема, це мене тішить. Наступне я заказала від PH Formula засіб з вітаміном В3, це ніацинамід. Тут він 5%, 50 мл, прекрасна упаковка, помпа, туба зручна, з якої легко достати все до останньої крапельки. Я, до речі, нічого з цієї фірми не пробувала, але ніацинамід, крем, так, я не могла втриматися, встояти і вирішила заказати. Надіюсь, що це буде хороша заміна моєму крему від Medik8, балансуючому на щодень. Також в цьому магазині у мене вже були попередні покупки і назбиралась якась певна кількість пунктів. І вийшло за ці пункти взяти безкоштовно ензимну пудру від Cell Fusion. Ось так виглядає баночка, 50 грам. Я люблю, обожнюю ензимні пудри. Це один із варіантів ексфоліації. Пише, що для глибокого очищення. Подивимось. Цікаво, якому, що це дуже дрібний порошочок. Ага, це не мега дрібний, але досить таки дрібний порошок. Відчуваються такі трошки більші крупинки, трошки менші. До речі, зроблена ця ензимна пудра у Кореї. І у подарунок вони положили мені від Biologique Recherche крем якийсь. Я взагалі в цій марці дуже далека. Якось планую зробити якийсь research і <laughs> вникнути глибше і купити собі якийсь догляд з цієї марки. Також DermaQuest поставила крем для зони довкола очей. Тут 2 мл. І у мене раніше попадався інший варіант, і мені той крем дуже навіть сподобався. Цей крем взагалі з пептидами. 2 грами для зони навкруг очей – це досить таки багато. І Три пробники від марки, котру я також планую спробувати в майбутньому. Cosmetics 27, відновлюючий бальзам, відновлююча сироватка і інтенсивно відновлюючий бальзам. Ну що ж, і на сам десерт я пропоную розібрати саме смачненьке. Я вирішила зробити наліт на Allies of Skin. У мене тут дуже багато всього. У мене, до речі, дві посилки, не одна. І, по-перше, це була акція 2 по ціні одного. Плюс, додатково, якщо ти набираєш на якусь там певну суму, тобі давали подарунки. Я вирішила взяти один з своїх улюблених кремів. Це Allies of Skin Multi-Nutrient and Dioic Renewal Cream. 50 мл. В складі тут іде 1% діоєва кислота, 14 антиоксидантів, пробіотики, центела азіатська і всякі інші різні, мільйон різних комплексів. Діоєва кислота повинна боротися з себопродукцією, а також із постакне. Він мега зволожуючий і мега насичений. Мені дуже подобається використовувати його зимою як денний крем, щоб мінімізувати свою рутину, якийсь там легкий тонер чи легка сироватка. Якщо дуже припече, то можна тільки крем, зверху SPF і йти. Мені дуже сподобався цей крем. Також вийшла у них новинка Molecular Barrier Recovery Cream Balm, також 50 мл. Крем, який можна також використовувати і вдень, і ввечері. Повинен максимально відновлювати наш захисний бар'єр. Включає у себе вівсяний протеїн, пальмітил-трипептид, кераміди, пантенол. Заспокоює, відновлює бар'єр. Я надіюсь, що якраз зима, і я його тепер планую використовувати, що він мені також дуже сподобається. Пептидний крем під очі Peptides and Omega Firming Eye Cream з комплексом мультипептидів, вітаміном С і бакучіолом в складі. На нього я читала дуже класні відгуки, що неймовірно відновлює зону під очима, а у мене вона така досить проблемна, стильна чорна баночка, все як я люблю. З нетерпінням чекаю, коли його спробую. Я дуже давно, ще минулого року, як тільки він вийшов, думала його купити, але якось не було акції, знижки, а за повну ціну купувати цю марку, ну просто Рука не піднімається. При цьому замовленні було ще в подарунок Retinal and Peptide Repair Night Cream 50 мл. І раніше це була маска, були досить спірні на неї відгуки. Тепер її оновили, і це став крем. Тут ретинальдегід, 4 пептиди, 10 антиоксидантів, ретинальдегід 0,05%, тобто це такий лайтовий крем, більше як anti-age. Але на зимовий період, я думаю, що я попробую текстуру, і якщо вона буде більш така легенька, то на закінчення свого ретинолового шляху в цьому році, десь ближче до весни, я планую його використовувати. Спробую і коли закінчу все тестувати, поділюсь з вами враженням. Клінсер Molecular Silk Amino Hydration Cleanser, гель для вмивання. Думала, що упаковка тут 150 мл, як і в PCA, але, на жаль, вона 100, а коштує дорожче. Але цей клінсер, гель для вмивання мені неймовірно сподобався. Я користувалася ним, у мене була мініатюрка 30 мл, і я користувалася ним літом, і я була просто в захваті. Запах, наскільки я пам'ятаю, він неймовірний, текстура, як сорбет. Я була в захваті, тому вирішила повторити. Бустер з пробіотиками та ніацинамідом 10%. Упаковочка тут 50, баночка тут 50 мл і тут скло. Освітлюючий комплекс, про- і пребіотики, центела і ягоди годжі. Цей бустер мені також неймовірно класно залетів літом, класне зволоження, шкіра відчуває себе пречудово. Часами я використовувала його, до речі, як тонер і зверху сироватку і свій дальший догляд, часами як сироватку, по-різному, в залежності від того, що мені хотілося. Мега універсальний і так, мені дуже сподобався цей ніацинамід. Всім можу рекомендувати. Я вважаю, що підійде, він мега універсальний, підійде як і для сухої шкіри, так і для шкіри проблемної, жирної, з акне. Також в мене тут є така мініатюрка з мигдальною кислотою Mandelic Pigmentation Corrector Night Serum. Мені вона сподобалась. У мене, до речі, були вже дві мініатюрки такі і повнорозмірка. В складі тут 11% мигдальна кислота, молочна, саліцилова, тобто комплекс EHA і BHA кислот. Вона дійсно така активна, колір, вона як згущене молоко, така ванількою пахне, але наноситься вона мега липка, мега липкуча. І навіть закриваючи якимось базовим кремом, та липкість залишається, і я постійно прилипала до подушки. І це мене бісило. Вона працює, але ця мега липкучість просто вибішує неймовірно, тим більше за таку ціну. PSA, дочірня фірма, Goals, сироватка, це також мультиантиоксидантна сироватка. В складі тут іде 12%, щоправда, гліколова кислота. Також іде тут молочна, також є BHA, тобто саліцилова і PHA кислоти. Пробіотики, ніацинамід, олія таману. Зверніть увагу, що олія таману тут неактивно чути, і запах у неї досить такий приємний. Колір такий молочний, текстура вона більш рідка, ніж Mandelic Acid. І на мені вони працюють ідентично. Я особисто на собі різниці не замітила, як працює ця і як працює ця. Тому мій вибір на даний момент це, звичайно, PSA. pH в цій сироватці 3,5 і об'єм 30 мл. Баночка скло. Хороша, прекрасна сироватка, вона у мене вже, до речі, була, і жодних проблем з дозатором не наблюдалося. Вона освітлює, вона бореться з постакне. Це хороший такий кислотний treatment. В якості подарунку, як і до одного замовлення, так і до другого, мені поставили Flow the Light. Це мультиантиоксидантна маска з вітаміном С. Повинна зволожувати, ексфоліювати і освітлювати шкіру. В складі тут 10,5% гліколової кислоти, також є молочна і саліцилова кислота, також є L-аскорбінова кислота, тобто вітамін С, ензимний комплекс, центела азіатіка, екстракт солодки, глутатіон, вітамін Е, тобто склад також максимально насичений і збагачений всякими різними і як і активами, так і інгредієнтами заспокоюючими. Надіюсь, що вона мені сподобається. Потрібно використовувати 2-3 рази на тиждень, як і цю сироватку, так і Менделік. Єдине, що ніколи не комбінуйте це все в один день. Краще розділити по різних днях, бо можна переборщити. Також я вирішила купити The Most. Також у мене була ця сироватка. Вона Мега така зволожуюча, це гіалуронова сироватка, але найулюбленіша моя гіалуронка. Це такий plump ефект. Тут в складі, окрім гіалуронового комплексу, є пантенол, який заспокоює, комбуча і ягоди асаї. І аж тут 5-5,5, що якраз дуже добре для базової сироватки, 30 мл, також скло. Дозатор прекрасний, не було жодних проблем. Єдине, що сироватка, вона така густіша, і тут при використанні вона, якщо, наприклад, не кожного дня її використовувати, то забивається, до речі, як і миндаль. Мені дуже сподобалася ця сироватка. Обличчя з ним виглядає, неначе такий наповнений персик, неначе губи накачані гіалуронкою. Також новинка цієї осені Silver Lining. Це крем з діоєвою кислотою. Я вирішила спробувати і порівняти дві діоєві кислоти в дії. Єдине, що в цьому кремі діоєвої кислоти аж 4%. Також тут в складі є срібло, яке має антибактеріальну дію і працює з постакне. Діоєва кислота, в свою чергу, також бореться з себопродукцією і постакне. І для шкіри з проблемами, я думаю, що це хороша знахідка. В складі також є цинк psa, який бореться також з себопродукцією, а є олія таману. Упаковка 50 мл, це пластик, пластичний такий еластичний, запакована, тож поки що не буду розпаковувати, оскільки я не впевнена, що я перше буду використовувати. І останнє на сьогодні, це також був подарунок, це та сама олійка з саліциловою кислотою, саліцилова кислота в олії для проблемної шкіри. Я не знаю, куди я дивилась, коли, ну, але не важно, подарунок. Дарованому коню в зуби не дивляться. Fearless, тут темний кмін і олія таману. В складі 2% саліцилової кислоти, 15 мл, упаковочка скло, запах досить специфічний, олія таману не всім сподобається, до неї треба привикнути. Але це, власне, той засіб та олійка, під яку я підлаштувала ось цей крем від Natinoel з ретинолом, і це комбо у мене дійсно Прикольно працює і поки що результати мені подобаються. Догляду було дуже багато. Як ви зрозуміли, я догляд просто обожнюю. Я люблю про нього говорити, я люблю ним користуватись, читати, дізнаватись щось нове, нові інгредієнти, нові дослідження. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за те, що ви додивились це відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте моє відео коментарями. Напишіть, будь ласка, який ваш улюблений засіб за доглядом, наприклад, за волоссям чи за обличчям. Також не забувайте донатити нашим Збройним силам України, адже в цей важкий час, перш за все, потрібно підтримувати нашу армію, а покупки, на жаль, відходять на другий план. Не забудьте підписатись на мій канал, поширити це відео, давайте просувати україномовний контент разом теренами українського і не тільки YouTube. Тримайтеся купки! Па-па!